На сьогоднішній день на території Лиманської громади ситуація напружена. Ідуть постійні обстріли, прифронтові населені пункти, такі як Терни, Торська, Зарічна, ідуть руйнування, руйнується наша інфраструктура, хоча вона і так вже знищена, але ворог далі продовжує бити, і артилерійські дрони почали літати. На території нашої громади на сьогодні залишається ще 8107 чоловік. Евакуація потихеньку йде. Ми евакуюємо, і громада евакуює, і плюс наші фонди евакуюють, і уряд нам також допомагає евакуації по розміщенню нашого населення. Дякуючи нашим Збройним силам, лінія фронту утримується. На даний час лінія зіткнення, іменно що стосується Лиманської територіальної громади, складає 50 кілометрів. Тому на даний час залучені наші комунальні підприємства, залучений весь наш транспорт комунальних підприємств для будівництва фортифікацій, для того, щоб це була особиста допомога для військових, для того, щоб їм було де розташовуватися і для того, щоб ворог був утриманий. На даний час, на сьогодні, ми передали дрони для 63-ї бригади, яка у нас займає максимальну відстань по лінії зіткнення. Ці дрони передані для того, щоб вони нищили ворога, захищали нашу громаду. Ми колективом збираємо постійно кошти з своїх заробітних плат і передаємо військовим підрозділам. На сьогодні було прийнято рішення передати 63-й бригаді. А раніше ми збирали також кошти, передавали другим бригадам причепи для квадроциклів, для того, щоб евакуювати поранених у лісовій місцевості, вантажні автомобілі в виді бусів. Збираємося і передаємо, робимо допомогу для військових.
Від імені командира 63-ї окремої механізованої бригади хочу висловити слова подяки для начальника Лиманської військової адміністрації Журавльову Олександру Вікторовичу та всього його колективу, які долучилися до закупівлі цих дронів, до цих пташок. Тепер будемо бити ворога ще більше, ще краще. Разом до перемоги! Слава Україні!